Зі слідами обстрілів, але жива, так можна сказати про Святогірську лавру на Донеччині. Під час боїв у дві тисячі двадцять другому році кілька будівель тут постраждали, частково зруйнований дах, але його не ремонтують, немає фінансової спроможності. Та й бойові дії проходять дуже близько і у великому відновленні, ймовірно, поки що немає сенсу. У лаврі, як і раніше, живуть ченці. Під час боїв тут ховалися місцеві жителі, зараз приймають переселенців. Діють відомі печери, по них можна пройти разом із ченцями. Маршрут до вершини скелі понад кілометр по печерах. Їх вирубали у крейді понад тисячу років тому. Якби не сліди від ударів на стінах лаври, то здається, що час тут зупинився на осені дві тисячі двадцять першого року. Звуки вибухів перекриває передзвін. Лавру оточують доглянуті клумби з квітами, а у вольєрах можна подивитися на павичів. Навколо гори, ліс та вигини Сіверського Дінця, незабутній краєвид, який легко впізнає кожен, хто бував у Святогірську. Але варто придивитися, і видно частину розваленої набережної, яку оновили напередодні війни. На горизонті згорілий ліс, туристів немає. Пляжі Банного озера порожні, а берегова лінія річки замінована. Місто-курорт тепер лише образ, що залишився у пам'яті, а тиша в лаврі лише ілюзія мирного життя, яке було і в Святогірська, і в Донецькій області, і в усієї України до вторгнення російської армії.